Чудова у Львові італійська погода, хоча зараз між Різдвом та Новим роком, але дуже тепло, десять градусів. І просто така прогулянка прекрасними будівлями нашими. Підемо трохи до середмістя, направду дуже трохи, щоб не засмучувати сецесія. Готель «Жорж», який свого часу критикувався дуже гостро. До речі, дуже прекрасно освітлена статуя Європи. Бачите, вона така красива, красива. Де там є різниця між, ну, якоюсь такою непристойністю і просто оголеною скульптурою? Складно сказати, це алегорія, і воно тоді так і сприймалося, тому що то є Європа. І різьбив це скульптор Леонардо Марконі, і Європа, вона якраз має в руках його м, таке погруддя, бо Марконі, він був помер, не закінчив цих тих скульптур, і завершував вже його зять Антон Попель. Бачимо якраз то погруддя. І вона так класно, вона цнотливо відвернулася, бо з іншого боку там є Азія, і Азія, вона така більш розкута у своїй позі. А вуличка Руданського, то сецесія, ну, але то про то, може, колись іншим разом побалакаємо. Площа Міцкевича не з кращого її боку зараз. І у нас попереду банк, банківська будівля. Одна із таких найдивніших у Львові банківських збережених, одразу призначених під банк, то Філіп Покутинський, навіть я пам'ятаю, якісь така перша третина, дев'ятна... о, перепрошую, остання третина дев'ятнадцятого століття. Видно, то такий історизм дуже стриманий, тому що якщо порівняти із Жоржем, то тут у нас дуже багато різного декору. Все вказує на будівлю тисяча дев'ятсотих у нас років. Проспект Шевченка, і якраз на цьому місці, де я йду, свого часу був шлюз, тому що тут у нас текла Полтва академічною. І той шлюз, він був такий, щоб очистити воду від таких, знаєте, найбільших забруднень. Можна сказати, такий солідний, дуже здоровенний балкон. Бо балкони зробити це не так просто. І колись балкон це була ознака, ну, просто крайньої розкоші. І з цього боку вигляд на площу Міцкевича набагато кращий. Там, до речі, де в нас зараз в рештуваннях в захисному такому стоїть скульптура пам'ятник Міцкевича, то там був такий острівець і була каплиця. А тут, подивіться, напевно, найвища вулиця у Львові. Ця вулиця в тому місці, вона найвища, далі вона вже набагато ширша. То вулиця Нижанківського. І з того боку ми бачили такі модернові дуже будівлі. І тут таке цікаве місце, тут є дві площі. Це колишня у нас Місце, де були фортифікації львівські, і з цього боку трошки видніється бочечка якраз в центрі кадру, то була Галицька брама. А, власне, оце місце, де ми зараз сидимо, то площа Галицька. І там десь праворуч є палац Беседецьких. Палац Беседецьких – це є унікальна така львівська пам'ятка, яка просто збережена з вісімнадцятого століття, але в стані руйнації потребує якнайшвидшого відновлення. Хотіла би я дуже потрапити всередину, щоб зняти там відео, тому що якраз писала опис для Центру міської історії, так вникла дуже добре. Прекрасний костел Бернардинів бачимо в стилі італійського і німецького, навіть більше маньєризму, то такий пізній ренесанс. Можна вже бачити якісь відгоміни бароко. І Карл Боублік, який будував той прекрасний ансамбль на площі Соборній, то він, ну, очевидно, хотів, так, знаєте, як то влитися гармонійно в оцю площу. І зараз це місце, де у нас стоїть король Данило, то був Галицький базар. Ми знаємо, що Галицький базар, він у нас є з того боку. Славімо його, бачимо сусідів в центрі. І, цей, і тут у нас будинок Балабана, і коло цього будинку він фактично збудований на Галицькій брамі. Це прекрасна архітектура Альфреда Захаревича, Юзефа Сосновського. Такі дуже великі сучасні будівлі. Я би навіть сказала, як вже щось таке шукати, знаєте, друзі, для себе, то, ну, на мою думку, або якийсь такий файний модернізм тридцяті роки, або такі тисяча дев'ятсот десяті роки, дванадцяті, але таке, щоб було, я би все ж таки радила залізобетонне перекриття. Зараз ота вулиця Галицька, це є великий торгівельний шлях львівський, там у нас видніється вулиця Краківська. Але ми з вами, друзі, повернемо, бо я йду на екскурсію, і мені потрібно єврейська дільниця середмістя. Ми йдемо вулицею Рогатинців, і ця вулиця, вона свого часу називалася Нова. Чому нова? Тому що вона є новопрокладена. Тут отак далеко-далеко у нас видніється мур, це є високий мур, і той мур, він Якраз іде вздовж цієї вулиці, і коли в австрійський період розбиралися фортифікації, то у нас, відповідно, були побудовані ось ці будинки. Бачите, тут є будинки, один ближче стоїть до нас, другий далі. Це називається червона лінія забудови. І ті будинки, що є ближче, то вони давніші. Ті, що є далі, то є пізніші. Тому що вже трохи помінялися, змінилися оті будівельні норми. Дуже мені подобається цей будинок. Я так дивлюся на нього, мені навіть здається, що тут є щось від правдивого бароко, рококо. Такі дуже соковиті оті були гірлянди. Я знаю, друзі, що, ну як, серце багатьох віддано сецесії. І дуже часто така проста архітектура, як то середмістя, нас не дивує, тим більше, що є якісь такі вже, ну, маленькі вузенькі сходові клітки, не такі файні конструкції, як то в сецесії. От у нас попереду величезна дерев'яна кам'яниця на сербській нарозі, то в мене є окреме відео. Там прекрасні сходові клітки, все так дуже-дуже виразно. Але для мене є особливий чар в тих от давніших таких будівлях, тому що настільки багато нашарувань історії вони мають. І навіть отакі прості скромні фасади, вони нам розповідають, що в історії Львова була така дуже, ну, скромна доба. Це коли прийшла австрійська влада і, відповідно, не було так багато коштів, але треба було Львів розбудовувати. Вони звертали більше увагу на якісь санітарно-епідеміологічні історії. І для них фасади, тим більше, що тоді був стиль класицизму, вони були надзвичайно прості. Це не мало такого вирішального значення. Ми вийшли до будинка, будинку зі слоном. З цього боку у нас монастир Бернардинів, який входив до системи львівських укріплень. Тут у нас є площа Векслярська, площа Коліївщини, і там посередині є єврейська така криничка, і тут будинок. Теж є про нього відео, він називається «Єврейська кам'яниця в середмісті, квартира». Тож, друзі, ми з вами зараз виходимо просто до високого муру. Там у нас видніються подалі вали, це вали вже губернаторські. Там у нас є вулиця Винниченка.
І будівлі збудовані вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Щось такого. У цьому будинку то був колись бар під вежею. І там бар під вежею. Потім там була дуже гарна гвара, яку робив Влодко Костирко з командою дизайн. Там бастея є, але це окрема історія. Отут у нас є високий мур, у нас є вежа Шевська на повороті. І оце місце, це місце, де колись була велика міська синагога. І ми якраз зараз в неї з вами потрапляємо. Високий мур, він далі є величенький і гарний. Там є товариство Дністер і видніється Золота Роза. Ну, Золота Роза на першому плані Бет-Мідраш. То, друзі, така коротка прогулянка від, можна сказати, проспекту Свободи, Шевченка проспекту до єврейської дільниці і наших фортифікацій. Отож, всього на вам найкращого, до нових зустрічей!